Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про зміни, які пенсіонери мають в обов'язковому порядку інформувати Пенсійний фонд України. Будемо говорити про обставини, про які необхідно повідомляти Пенсійний фонд. Ви можете звернутися особисто до будь-якого сервісного центру або через веб-портал Пенсійного фонду, якщо ви маєте відповідний електронний кабінет зареєстрований. Значить, про зміни, які в обов'язковому порядку ви повинні повідомити Пенсійний фонд. Перше, це те, що ви, наприклад, виїжджаєте на постійне місце проживання за кордон. Це дуже важливо, адже вам потрібно врегулювати питання отримання пенсії української за кордоном, як це буде відбуватися, чи є відповідні міжнародні договори, ратифіковані Верховною Радою України з тією країною, куди ви збираєтесь, як взагалі, за яким принципом виплачується в такому випадку пенсія. Обов'язково звертайтеся на консультацію в Пенсійний фонд, уточнюйте, щоб потім не було неприємним е, сюрпризом. Обов'язково, я вже про це говорила, ви повідомляєте про ваше працевлаштування, про прийняття на роботу і про е, звільнення з роботи. Якщо ви маєте якийсь особливий статус, теж передбачені доплати різного так характеру до пенсії, тому ви обов'язково також повинні про набуття, зміну чи припинення свого особливого статусу повідомляти про пенсій, пенсійний фонд. Якщо ви фізична особа-підприємець, якщо ви, наприклад, вирішили зареєструватися і стати фізичною особою-підприємцем, ви обов'язково про це повинні повідомити Пенсійний фонд. І якщо ви знялися з обліку як фізична особа-підприємець, в такому випадку ви теж зобов'язані повідомити Пенсійний фонд про це. Якщо ви поміняли ідентифікаційний код, якщо отримали новий паспорт, чи, наприклад, якщо у вас вкрали паспорт, чи ви його загубили, потім, якщо ви змінюєте прізвище, у разі зміни прізвища чи імені вам потрібно буде надати новий паспорт, свідоцтво чи про шлюб, чи інший відповідний документ, який буде підтверджувати цей факт. Ці основні моменти, обставини, про які ви в обов'язковому порядку повинні повідомляти Пенсійний фонд, коли ви виходите на пенсію. Ця інформація потрібна для коректного заповнення документів та коригування за потреби розміру пенсійної виплати. Знову ж таки, якщо ви набуваєте, наприклад, особливий статус, чи почесний донор, чи ще, ще інший, за це вам передбачені доплати до пенсії. Тому, будь ласка, про ці обставини обов'язково повідомляйте Пенсійний фонд.